І щойно завершилося засідання суду з обрання запобіжного заходу жителю Луцька, який пістолетом погрожував поліцейським і працівникам ТЦК. На прямому зв'язку з під будівлі суду Володимир Миколайчук. Володю, який запобіжний захід обрали затриманому і чи пояснив він мотив своїх дій?
Віро, відомо, що нападнику 48 років, він працівник комунального підприємства. На суді він каявся та заявив, що насправді дуже перенервував, коли до нього підійшли співробітники ТЦК та запропонували пред'явити документи. Саме тому він дістав пістолет і кинувся навтьоки.
Вийшло так, що він таким чином налякав не когось, а в першу чергу завдав шкоди собі. Зараз тривають ще подальші експертизи, встановлюється, де він взяв зброю, що це за зброя.
Пістолет вилучили в квартирі родичів, куди він забіг сховатися. Він насправді не повідомив про свою мету свого візиту. Сказав єдине, що прийшов в гості до брата своєї колишньої дружини. Поліцейські вирахували цього нападника за камерами спостереження, оскільки він був озброєний, то залучили до затримання спецпідрозділ «Корт». Але опору він не чинив, через 1,5 години все-таки здався. Самі родичі цього чоловіка шоковані. Його відзначають дуже позитивно, кажуть, що він опікується малолітнім сином та допомагає колишній дружині з інвалідністю. Суд врахував каяття Андрія та те, що він доглядає за малолітнім сином, та призначив йому цілодобовий домашній арешт з 22 до 6 ранку. Але йому можуть висунути нове обвинувачення, коли завершать експертизу зброї. Віро?
Дякую, Володимир Миколайчук з Луцька. Там чоловіка, який погрожував зброєю працівникам ТЦК, відправили під домашній арешт.